Доброго дня всім підписникам. Всім бажаю міцного здоров'я. Сьогодні вирішив зняти вам відео. Взяв своїх коней трошки на прогулянку. Вирішив їм показати місцевість, щоб вони трошки ознайомлювались. Пустив їх, правда, зразу поодиночки, одну взяв тільки на шнурок. То трохи ганяли там по селі. Все одно не хотіли докупи збиватись, але взяв їх, щепив докупи. Тррр. Щепив докупи, вивів їх. У нас є такий випас. Є в нас ставок свій. Вирішив їм показати, де в майбутньому, як все буде добре, будуть вони пастись. Буде їхній випас. Тут у нас є десь до 6 гектарів землі випасу. Тр. Тр, кажу. Тр, кажу. Вирішив їм трошки провести їх, показати. Ще нам треба трошки догородити. Там ще метрів 20-30 лишилось догородити. Докинемо ще електропастуха. І як все добре. Ось бара качається в снігу, викачується трошки. Приводять себе в порядок. Тут у нас є бесідочка така, а таке собі місце. Тут є у нас камера на ставок. Ще докупимо одну камеру на територію. Поставимо, вон дикі кози ходять. Дичина у нас є, не знаю, чи побачите на відео, але вон там побігли. Табунчик козочків. 4 чи 3. 3. Так, а ну успокоїв. 3.
Кобили, нагадую, у нас жеребні, всі три жеребні, покриті володимирським жеребцем. Хочу таке сказати вам, якщо би був покупець на кобилу мою Бару, я би, думаю, її продав би. Кобила Бара. По паспорті вона з 16-го року народження в неї. О, по паспорті який місяць, день не пам'ятаю. По документах 16-й рік вона народження в неї. Кобила жеребна. Покрита жеребцем вона 16-го, 14 чи 16 травня, ну, в тих числах, тобто на квітень місяць. Лоша. То якби був дійсно покупець, який хотів би придбати таку кобилу, я би її продав би. Ціну її можу назвати зразу вам, щоб не було всяких запитань, дзвінків лишніх, щоб вас не турбувати і не тратити ваш час і свій. Вартувати її ціна буде 4000 доларів. Ціна досить адекватна. Кобила конематка. Лошата приводить дуже добре, глядить дуже добре. Вона була на Сумщині у Богдана скільки років, приводила лошат, і вже багато людей мають від неї лошат, скидали мені багато відео. І лошички є, і жеребчики по ній є. Дуже гарні, люди довольні. Кобила висока, вона по лінійці має 1,70 м. По лінійці, по рулетці там 1,80 м, воно тих 10 см крадеться. 1,70 м, висока, росла кобила. Чи будете запитувати, чи кобила запряжна? Не можу вам цього сказати, бо я її не запрягав. Богдан казав, запрягали раз чи два, чи там скільки раз, не можу я вам цього обманювати вас. Казав, що запрягав. Але це, я думаю, що було теж там раз на указ прокатались та й таке. Ну, але кобили спокійні, адекватні. То, думаю, не буде великою проблемою накинути шлею, таскати якогось ската, день-два підучити і запрягти до якогось коника.
І щоб проїхатись це, думаю, все поправимо, це все можливо зробити. Кобила була на конематку, приводила лошата, кожен рік жеребна. Все в неї добре. Ну так я вирішив, не знаю, лишу собі цих двоє. Лошичка ще теж в мене під питанням, але думаю, більше всього, що лошичка лишиться. І нагадую вам, є в мене ще новоолександрівський жеребець. Жеребце 18 квітня буде 2 роки. Жеребець по Тегерану. Кобила Рафаела. Тегерана знаєте, багато людей знає його. Це дуже потужний жеребець. То ще продаю такого жеребця. Жеребця запрягали ми, він адекватний, спокійний, дуже навіть спокійний, дуже адекватний. Піддається любим навчанням. Я його сьогодні не брав з собою, бо думаю, він буде тільки мені заважати і гонити коней. Та й він молодий, рухливий, то було б трохи мені накладно. Ще я сам їх повів, то трошки. Ще якби хтось був якийсь помічник, то може воно було б його на шнурок взяти. Ось бара вже пішла в бесідочку. Ми їм зробимо тут на літо якесь накриття більш для... У нас муха, гедзи, комарі. Тут місцева така місцевість болотяна, то вони літом трошки тут будуть давати їм закусити. Ну, але нічого. Виходу інакшого немає у нас там в селі нема де пастися, водитись по городах, по клаптиках теж з лошатами тим більше, бо за одних лошат буде трошки і накладно. Ось такі коники. Ось така у нас природа, такі у нас випаси, ставочок. Будемо ловити літом рибу і пасти коней. Дав би Бог все, аби мир був. Тому дешевше не буде, не дзвоніть, не просіть, обміни також не пропонувати. Обмінів не буде. Тому хто буде бажати таку придбати кобилу, кобила, нагадую ще раз, жеребна. І ціна 4000 доларів на нього досить адекватна. Кобила потужна, велика, приводить дуже гарні лошата. Ну, ніхто не придбає, будемо тримати, дождемося до прибутку, де дві кобилі буде пастись, там і буде третя пастись. Тому я цим крепко не переймаюся, але є певні обставини, то я її продав.
Коні до паші дуже, дуже такі пасуться вони, значить, ситі, стоять в хліву, їдять, а поправилися, бачу, припадають. Пастися хоче. І ось кобила, вона поправилась, зад неї колени. Трррр. Здорова, росла, красива кобила. Від бахрами і бухти все-таки поки що я їх не продаю. Буду чекати від них поповнення. Кобили всі три жеребні одним же ж тим самим жеребцем. Богдана є Володимирівський жеребець. І він пасся з ними. Я бачу відео, як він з ними пасся. І вони ним всі покриті. Практично, ну, в один місяць всі три покриті. І так дасть Бог, всі три в один місяць і приведуть лошата. Лошичка бариня, це походить від бахрами оцей. Але вона більше стоїть з бухтою і стояла деякий час, місяць, поки я їх пізніше забирав, то вона вже привикла до бухти і з бухтою. Вона вже відлучена, кобили не підпускають їх. Їсть все сама. Отакі. Нагадую, у нас є доставка, є бетван. Можемо зробити доставку, договоримося. Далі буде у нас діяти така акція невеличка, як я вже говорив. Хто придбає жеребця і кобилу в парі, тому буде доставка безкоштовна. Тррр. Бариня, що ти роздурілась? Тррр. Ось така у нас гарна природа. Всім буду дякувати. Буду просити вас, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, поширюйте мій канал, коментуйте, будь ласка. Є в мене підписники, які дуже активну участь приймають, дуже пишуть, коментують. Мені дуже приємно, що переглядів є багато. Тому ставте лайки, підписуйтесь, поширюйте. Я всім дякую, всім гарних переглядів, всім мирного неба. Дзвоніть, кого що буде цікавити, дзвоніть, звичайно. Пишіть. Всім гарного дня, до побачення.